Вітаю вас на каналі ООРецепт. Мене звати Орест, і ми починаємо. І сьогодні у нас рецепт реактивна яловичина з безсмертної класики аніме «Ковбой Бібоп». Якщо ви любите джаз, хороший сюжет і ностальгію, дуже рекомендую подивитися. А ми розглянемо цей чудовий і цікавий рецепт.
По сюжету самого аніме в наших персонажів не було яловичини в цій страві, бо в них не було грошей. Ну, гроші я нашкріб на яловичину, тому будемо готувати з нею. І по інгредієнтах у нас яловичина, перець, чесник, цибуля, імбир, саке, чорний мелений перець, кунжутна олія і соєвий соус. Отже, я нарізаю яловичину на шматочки, після чого, відповідно, подрібнюю її на полосочки, і вже ці полосочки я буду в подальшому обсмажувати. Наступним кроком готую маринад. Беру соєвий соус, саке, олію, перець і перемішую це все разом. Відповідно, занурюю яловичину в цей маринад і відправляю її на годинку в холодильник відпочити. Як то кажуть, поки яловичина маринується, овочі вже готуються. Очищаємо від насіння і нарізаємо наш перець. За перцем іде цибуля, натирання імбиру, ну і, звісно ж, часник. Тут мав би бути вок, але оскільки воку в мене нема, то, як то кажуть, чим багаті, тим і раді. На розігріту сковорідку з олією викладаємо наші овочі: цибулю, чесник, імбир і, відповідно, перець. Так ми їх просмажуємо протягом 5 хвилин, щоб утворилася хрустка скоринка. Також важливим елементом приготування є перекидання в сковорідці перцю, так ніби він там не має бути. Ну і в аніме там був тільки зелений перець, а в мене тут цілий калейдоскоп кольорів, але я переконаний, що так навіть краще. Коли овочі просмажилися, викладаємо вже на очищену сковороду нашу яловичину. Просмажуємо її також від 2 до 5 хвилин за смаком і додаємо наше овочеве соте. І вже оцей останній процес ми додаємо соєвий соус і саке із олією для фінальної просмажки. І дотушковуємо ще буквально пару хвилин до готовності. Подаємо і пробуємо гарячим.
Ну що ж, давайте спробуємо, що у нас вийшло. Боже, це дуже класно. І так, давайте обговоримо цю страву з точки зору спочатку самого рецепту. В самому рецепті я знайшов декілька, насправді, неточностей.
Ну, як на мене, олії трошки забагато розраховано тут. Тобто тут є також опечатки, що треба нарізати перець і дати в маринад, а насправді це мається на увазі, я так розумію, саме подрібнений чорний перець, тобто який і пішов відповідно в маринад. Також в кінці зауважно, що треба додати 5 грам олії, а напевно 50, бо по-іншому 200 грам олії їх взагалі ні на що не треба стільки. Соєвого соусу, як на мене, трошки забагато по грамовках. Ну, тобто є отакі тонкощі і нюанси. Тобто це претензія до самого рецепту, до його подачі в книжці. Тепер давайте перейдемо до смаку. Смак шикарний. Він насправді дуже цікавий і неповторний. Тобто смак саке, який поєднується з яловичиною, тобто і свіжими овочами, це насправді, ну, смак я оцінюю як 8 з 10. Тобто, ну, дуже класно, але можна було би краще. Я би додав там деяких ще овочів, як на мене. Давайте перейдемо до ціни і до доступності. Я отримав був доволі цікавий фідбек по своїх відео, і мені сказали: Орест, а скільки ж воно коштує? Бо тут ж далеко не всі прості інгредієнти йдуть у цих рецептах, які розглядаю. І от давайте ми розглянемо ціну і доступність цих товарів. Отже, по вартості, що в мене вийшло? Соєвий соус я брав недорогий, я його порахував 400 мг за 40 гривень я взяв. Далі в нас іде саке. Мені 200 мл саке вийшло 160 гривень. Пляшка саке була 600 гривень орієнтовно. Далі 200 мл олії чорного кунжуту. Я насправді не мав олії чорного кунжуту, і в магазинах я її не знайшов, її треба було замовляти. Я взяв звичайну олію звичайного кунжуту, кажу вам чесно, але по вартості вона приблизно однакова, просто її не треба було чекати. Тобто вона лежала буквально на поличці. Тобто мені вийшло то 200 гривень, 200 грам олії чорного кунжуту. Далі, чорний мелений перець, одна чайна ложка, я оцінюю як в 3 гривні. Яловичина 600 грам, отут теж цікавий момент. Тут пише стейка або мерлузи. Скажу вам чесно, я гуглив, що таке мерлуза, це якась риба. Ну, я, може, не м'ясник, якщо хтось розбирається в м'ясі, напишіть, що таке мерлуза в коментарі, будь ласка. Я взяв недорогого стейку, бо там теж яловичий стейк, там можна цю страву за 2000 зробити самим м'ясом. Ну, тим не менше, 600 грам яловичого стейку я оцінив 250 гривень, мені вийшло. Далі, 4 перці, пише зелених. Я, напевно, попав на не сезон, бо тому що в мене вони якби різні. Бо тому що там був комплект, де 3 перці, один з яких зелений. І брати собі 4 таких комплекта мені було незручно. Я взяв просто 3 перці і докупив 1 четвертий окремо перчик. Мені вийшло вони 150 гривень. Дві цибулини я оцінив в 10 гривень. Далі, один зубчик чеснику я оцінив в 2 гривні і 10 грам свіжого імбиру я оцінив в 2 гривні. Загально в мене ця страва вийшла за 817 гривень.
Отже, давайте підіб'ємо коротку риску цього рецепту. Для початку, це є смачно. Це є смачно, але є що додати. В рецептурі є нюанси, але вони не критичні, від них можна відштовхнутися. Стосовно доступності і вартості, ну це, як на мене, трошечки дороговато. Але якщо хтось хоче себе потішити, то воно того варто. Загалом рецепт рекомендую. Гарного вам дня і живіть зі смаком.